Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця Наше Кето. Зараз я вам хочу показати, що ми з мамою будемо їсти. Ось така у мене тарілочка. Це е, салатик, капуста молоденька, помідорчик, огірочок та редиска. Заправлено це все олією першого віджиму. Та також отаке от м'яско зі свинини, піджарене на сковорідці. Ось така.
А моя тарілочка ось така. Капусточка пекінка, огірочок, петрушечка заморожена, своя зелень смачненька з вікна і посипала насінням чіа, заправила олійкою і яблучним оцтом. Холодець смачненький, жирненький, також поляла яблучним оцтом. Ну і крекер, який сьогодні спекла. Хочу попробувати його з оселедцем, яке буде поєднання. Він без цукру, трішечки солі, то він такий буде несолодкий. Мій чайочок з йоштою і травами. Ну і, звичайно, водичка з оцтом. Всім смачного! Зараз буде рецептик крекерів. Не знаю, які вони вийдуть, що буде, але попробуємо. шістдесят грам води, ложка олії і одне яйце. Перемішую. Так, а тут в мене є п'ятдесят грам кунжутного борошна, п'ятдесят грам кокосового, чайна ложка чорного кунжуту, чайна ложка білого кунжуту і півтори чайної ложки льону. Ось все так. А тут одна четверта розпушувача чайної ложечки. Все додаю в миску. І все замішую. Якщо буде замало трошки борошна, то я додам. Бо в ідеальному рецепті було без яйця, а я додала одне яйце. О, думаю, що треба ще трошки борошна буде додати. А може і не треба буде. Воно збирається все у грудку. Замішу, тоді покажу вам. Ось таке тісто вийшло. Гарнесеньке. Пахне кунжутом, кокосовим борошном. Воно м'яке. Не знаю, як воно спечеться. Буду... Зараз буду розкачувати його на пергаменті.
Понарізаю на такі невеличкі крекери і запечу. Розкачувати між двома пергаментами, бо воно буде приставати до качалки. Ось так я його розкачала, нарізала на такі кубічки і зараз в духовку і буду запікати. Далі покажу. Ось такі крекери у мене вийшли. Коли сушилися, вони такими човниками поробилися. На смак вони трішечки з гірчинкою, але я думаю, що це від кунжутного борошна, від кунжуту, то трошечки така є легка гірчинка. До оселедця, я думаю, що це буде дуже смачно. Вони такі тонюсінькі-тонюсінькі. Ось. Вони без цукру, тільки трішечки солі, раптом дрібочка. Ось, от такі крекери. Кирил з'їв, вроді нічого каже, смачно. Ось так. Будуть на вечерю до оселедця.
Також пишіть свої тарілочки у коментарях. Всім дякую за увагу! Всіх люблю і цілую серцем і очима.